Доброго ранку, любі друзі! Вітаю вас і запрошую у країну математики. Сьогодні ми будемо вчитися порівнювати групи предметів і визначати, чого більше, чого менше. І будемо об'єднувати геометричні фігури за формою і величиною. У нас є картка з двома вільними чистими смужками і є декілька кругів і квадратів. Скільки кругів? Скільки квадратів? Чого більше, чого менше? Можливо, їх порівну? Ми дізнаємося, коли порівняємо ці групи фігур. Для цього покладемо всі круги на верхню смужку картки в ряд. Лівою рукою притримую картку, а правою беру круги. По одному розкладаю на верхній смужці в ряд. А всі квадрати покладемо на нижню смужку в ряд. Беру по одному і прикладаю точно під кожен круг. Що ми помітили? Чи під кожним кругом є квадрат? Дивіться, один круг виявився зайвим. Значить, кругів більше, ніж квадратів на один. А одного квадрата не вистачає. Значить, квадратів менше, ніж кругів на один. От ми і визначили, що кругів більше, а квадратів менше. Сьогодні ми продовжимо допомагати білочці та мишці робити запаси на зиму за допомогою геометричних фігур жовтого, червоного, синього кольору, які є великі і маленькі. Давайте у білочки будуть запаси трикутної форми, а у мишки будуть запаси круглої форми.
Пробігав поруч їжачок і забрав собі усі запаси квадратної форми. Діти, ми об'єднали всі фігури за формою. У білочки усі трикутники, у мишки усі круги, у їжачка усі квадрати. А зараз у білочки будуть усі великі запаси, а у мишки усі маленькі запаси. Дивіться, ми об'єднали фігури за величиною. У білочки усі великі фігури, а у мишки усі маленькі фігури. Отже, ми сьогодні навчилися визначати, чого більше, чого менше. І ми поєднували фігури за формою і величиною. До зустрічі у країні математики!